2,50 і дам.
То засунь собі в сраку до 50.
Якщо ти віддаш 2,50, то ти, бля.
То ти будеш в Ютубі зразу.
Ох, у мене чітко і босі буде.
Вітя, забери. Забери нахуй.
Кажи. Ну. А ти де їдеш?
Мама стой.
То ти їдеш, типа, як на Гніздичів на мій, та? На Гніздичів мій їдеш?
Слухай, Ваш. Один такий.
Ну, бо там є, типа, 15, ну 14, типа, я маю віддати, типа, тому Петрові, типа, ну, ти поняв.
Ти мені, навіть не мені, сказав трусу, що є якась тьолка, щоб на Крехів їхати. Що за тьолка?
Ну, я не знаю, то якщо ти дзвониш, то ти, напевно, знаєш, я звідки знаю.
Я Андріанка, ні.
Я не знаю, бо я кажу, там є 15, а 14, бо я без машин, то Петрова,
Тьолка, я не говорю пас. Тьолка.
Ні, я Андрій.
нахуй, та хуйня. То не моє.
Ти хто?
Я, бля, пацан, нахуй, я не це.
Я їбешся в срак, ні?
Ну.
Слухай, давай, давай.
Ну, іменно всіх разом чи що?
Хто?
Ну, то десь біля 300.
Що, йдем?
Не знаю, я думав, ти це, за ті
Та ні, йдем
Я
овціні, бо то овціні
ми.
тобою не
має... Бо моє овціні Петро забирає.
Серйозно, йдем гай, прошу.
Добре, давай.
Колись, коли ти їхав на рибу, була якась тьолка, ти казав, що десь поїдеш з тьолкою.
Кажи, Гойра!
Слухай, де ми є хоч?
Ну?
Закарпаття.
Закарпаття, диви, отам чоп, а тут солодко на нах, йоп.
Чоп, чоп, чоп.
До мама дзвонить, маму.
Мама!
Алло?
Я алкаш.
А ну, мам.
Ми беремо літру.
Слухай, мам.
Ніякі в Вітінах, ми Моршині.
Я тебе це, я теж набрешу трохи.
<laughs>
Я, короче, через 40 хвилин буду вдома. Тебе кана... Катить така херня, або я виключаю.
Біля Моршина.
Ні, мам, я... Слухай, я тебе питаюсь. Тебе катить така херня?
Ютуб.
По-любому.
Ну давай.
Об'єднаємо відео та і все, охуїш.
Давай, давай, мам, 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 да...
У мене є програм, типу.
Давай я йду.
Куда?
Пацюк, давай, иди.
Йдеш до хати?
Так, мені треба комусь нарізати.
Давай. Да хватит?
Що, йдеш до хати?
Нет.
Та, доїбаєш до мене. Ну дай лапу. Сука, дай курку, маш.
Що, чокнутися?
Ти вже 3 роки не курив, блядь.
Сам.
Ми тебе лишимо, Вася.
А шашлик?
Ні.
Вже не жаль.